Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок знову почався із хороших новин.
Kinomaniak випустив свого відоса. Ура, ура, біжим дивитись всім селом, бігом, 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 бігом. Я оце шукав, з ким поговорити по душам на відверті теми. А тут під рукою ютуб канал, та ще й мій, як зручно. Тема відосу: пройшло вже майже півроку з того, як на нас напала
Йобана, блядь, русня!
та після того в наших життях кардинально все змінилося. Закінчився дві тисячі двадцять перший рік, коронавірус уже стих. Я впевнений, що у всіх були грандіозні плани на життя, особливо на це літо. А що ми маємо на сьогоднішній день? Два тижні і воно вже закінчилось. Взагалі рекомендую зацінити мій минулий відос про Арестовича. Там ви підчерпнете не тільки інформацію про нього, а й про мене. Це вам так, для загального розвитку. Якщо ж говорити глобально, то це гра на виживання. Або ми, або вони. Я думаю, тут все дуже очевидно. Я сподіваюсь, мене дивляться тільки справжні українці, які поставлять лайк за таку ідею. Просто у мене дуже сильно болить душа за нашу неньку Україну. І хочеться, щоб на Україні якнайскоріше настав мир та спокій. Ну а поки маємо те, що маємо. Що ж, продовжимо наш діалог. Взагалі мені двадцять п'ять років, але відчуваю себе якось старіше. Ви мене запитаєте, а чому так? Та спина болить, зір уже не той. Оце їду дивлюсь, наче непогана така чекуля. А це виявилася Юлька сусідка, ну ми з нею якось не в ладах.
Smile.
Камеру вимкніть, будь ласка. Камеру вимкніть, шановна, будь ласка. Пробач, шановний підписник, вона тебе сфотографувала. Ану давай подивимося фоточку. Ну, типу, чорний екран, ти зрозумів, ти сам себе побачив. <laughs> Ви мене надихаєте, дякую, що ви є у мене. Кучма, мій перший президент. Перший у плані той, що якого я пам'ятаю, а не те, що ви могли подумати. Він був президентом з дев'яносто четвертого по дві тисячі п'ятий рік, і ці часи для мене особливо ностальгічні. Я впевнено можу сказати, що тоді було краще та веселіше. Але є один дуже такий момент. Я подивився «Король Лев» на касеті в дитинстві. Плакав як сучка два дні. Також були ще веселіші мультики. А особливо я любив фільм «Форсаж». Це, до речі, олдова переозвучка «Форсажу», зроблена у сто сорок чотири пі. Шакальна якість, але було смішно.
Жопа! Да, надо быть осторожным с гравицапой.
Після цього фільму я завжди казав баті: давай газу, газу, газу! Сам же я навчився їздити в років п'ятнадцять.
Люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Чтоб, сука, мотор, блядь.
Я був Домінік Торетто в душі. А ще дуже любив грати в різні ігри. В цілому разностороння особистість. Ну що ж, думаю, на сьогодні інформації для вас вистачить. Бачу, що серед моїх підписників немає людей, які вмикають YouTube та починають їсти. Тому здорові відео їм взагалі не потрібні. Що ж, був радий для вас зробити цей відос. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Якщо ти мене знаєш особисто і не підписаний, повір, я знайду тебе, я знаю, де ти живеш. Я прийду до тебе і нажму цю кляту кнопку підписатися. А також поставлю лайки на всіх своїх відео. Тому краще зроби це сам. <laughs> А так пишіть мені на голубину почту, можливо, поп'ємо з вами чаю. Що ж, бувайте здорові, з вами був KinoManiak.
А я віддам тобі своє сердечко, а я прошу тебе, не треба сліз. Завтра ти вернешся додому, а там тебе по-любому буде чекати нове життя. А я віддам тобі своє сердечко, а я прошу тебе, не треба сліз. Завтра ти вернешся додому, і воно по-любому буде ще ліпше, ніж було колись.